Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики, де ми матимемо вільні руки. Підходить для тих, хто відновлюється після травми та не хоче пропускати заняття. Практика на все тіло. Ми активуємо кор, ноги, розкриємо стегна, плечі, всі ключові ділянки. І почнемо стоячи, так як всі положення ми виконаємо стоячи на ногах. Виходимо на край килимка і відчуваємо землю під собою. Відчуваємо всі краї стоп, пом'якшуємо коліна, тягнемось куприком вниз, а маківкою вгору. Вирівнюємо плечі над стегнами, а голову над плечима. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів в цьому положенні. Відчуваємо наші руки в просторі. На наступному вдисі виростаємо вище, дотискаємо стопи в землю. Через видих втискаємо підборіддя, округлюємо спинку. І так як скручуємо килимок в рулон, хребець за хребцем, ми нахиляємось вниз, заходимо в складку, дотискаємо стопи в підлогу і на вдисі хребець за хребцем повільно піднімаємось. Відчуваємо м'язи вздовж хребта. Розтягуємось вгору, а куприк в землю. Ще раз робимо глибокий вдих, виростаємо і через видих дуже плавно відчуваємо кожен хребець.
Нахиляємось вниз. Тут ми не залишаємось, одразу втискаємо стопи і, дихаючи, повільно розкручуємось вгору. Останнє повторення, вдих. Розтягуємось між куприком і маківкою. Видих. Якомога повільніше. Нахиляємось вниз і тепер ми тут залишаємось. Згинаємо ноги в колінах наскільки потрібно, вкладаємо живіт на стегна. Долоні або залишаємо в повітрі, або м'яко вкладаємо на підлогу. Розслабляємо плечі, шию, потилицю, м'язи обличчя. Тягнемо з куприком вгору і робимо 3 вдохи. Через ніс, видих ротом ха. Дотискаємо стопи в землю і знову якомога повільніше піднімаємось вгору. Ліва нога залишається на початку килимка. Ми робимо крок назад правою ногою. П'ятка над носком. Коліно над щиколоткою. Тягнемо ліве стегно назад, праве вперед та зводимо ноги одну до одної. Тягнемось куприком до землі. Підтягуємо низ живота, закриваємо нижні ребра. Задню ногу можна зігнути в коліні, якщо потрібно. Твердо стоїмо на ногах. Дихаємо.
На вдисі виростаємо вгору вище, видих, нахиляємо корпус в діагональ, штовхаємо п'ятку назад і тягнемось маківкою в діагональ від п'ятки. Руки вздовж тіла, відводимо плечі від вух, стягуємо лопатки. Прес активний. З контролем піднімаємо корпус вгору, вирівнюємо передню ногу в коліні. Виростаємо вище, робимо вдих, на видисі нахиляємо корпус, приблизно паралельно підлозі, відриваємо передні пальчики від землі. Можна злегка підігнути ногу в коліні. Розтягуємось між куприком і маківкою, штовхаємо задню п'ятку до землі. Тягнемось пальчиками рук назад. Робимо глибокий вдих та видих тут. І з контролем піднімаємо корпус вгору. Згинаємо ліву ногу в коліні, піднімаємо руки до стелі. Робимо глибокий вдих, розтягуємось вгору вниз, видих, скрутка вліво. Ліва рука назад, права вперед. Розтягуємось між пальчиками рук. Скрутка від пупка. Живіт і стегна дивляться вперед. Закриваємо корпус. Руки вздовж тіла, притискаємо передпліччя до стегон, відчуваємо руки в просторі, накат на передню ногу і ми підтягуємо задню ногу до передньої, стопи паралельно одна одній. Вдих. Тягнемось пальчиками до стелі, втискаємо стопи, видих, нахиляємо корпус вниз.
Вдих. Тягнемось маківкою вперед, підтягуємо живіт, пряма спинка. Видих, нахиляємось вниз, лягаємо животом на стегна і тут відпочиваємо. Можна зробити кілька плавних похитувань з боку в бік. Вирівнюємо дихання. І ще раз три вдихи. Носом, видих ротом, ха. Втискаємо стопи в землю, хребет за хребцем, розкручуємось вгору. Права нога залишається на початку килимка, і ми робимо крок назад лівою ногою. Знаходимо сильні ноги, стабільні стегна, активуємо кор, розтягуємо хребет. Робимо глибокий вдих, виростаємо вище. На видисі нахиляємо корпус приблизно під кутом 45 градусів. Шукаємо діагональ від п'ятки до маківки. Тягнемось пальчиками рук від плечей. Піднімаємось вгору, вирівнюємо ногу, відриваємо пальчики передньої стопи від підлоги, розтягуємось між куприком і маківкою, робимо вдих, на видисі плавно нахиляємо корпус паралельно підлозі.
Розтягуємось всі напрямки між куприком і маківкою. Тягнемось за пальчиками рук, штовхаємо задню п'ятку до землі. З контролем піднімаємось. Ще раз згинаємо ногу в коліні. Вдих. Тягнемось пальчиками до стелі. Виростаємо вище, видих, скрутка вправо. Дихаємо животом. Закриваємо корпус, включаємо ноги, накат на праву стопу і ми підтягуємо задню ногу вперед. Вдих. Тягнемось пальчиками до стелі, розтягуємось між куприком і маківкою. Видих. Нахиляємось вниз і лягаємо животом на стегна. Дорозслабляємо м'язи обличчя, шию, плечі, щелепи. Втискаємо стопи в підлогу і плавно піднімаємось. Розводимо руки в сторони, долоні дивляться в землю. Зміщуємо вагу на ліву ногу, а праву з контролем одягаємо трішки вище коліна. Права щиколотка вище коліна, ми розкриваємо праве стегно назовні. І з контролем підсідаємо на лівій нозі, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед, балансуємо тут. Пальчики стопи працюють на гомілку.
Розтягуємось між пальчиками рук. З контролем вирівнюємо ногу, піднімаємо корпус, знімаємо праву ногу з лівої і робимо крок назад правою ногою та розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка. Виходимо в воїна другого і руки в сторони. Погляд на середній палець лівої долоні. І ми розтягуємось між куприком і маківкою та між пальчиками рук. Дорозкриваємо ліве коліно назовні. Вирівнюємо ліву ногу. Зміщуємо таз злегка назад і тягнемо з корпусом вперед, так ніби ми хочемо прослизнути між двома скляними панелями. Коли вже далі немає куди йти корпусом вперед, ми тоді опускаємо ліву руку вниз і виводимо праву вгору. Виходимо в положення трикутника, втискаємо стопи в землю, розміщуємо вагу між обома ногами рівномірно. Згинаємо ліву ногу, піднімаємо корпус вгору. З контролем закриваємо праве стегно, накат на ліву ногу, підтягуємо праву до лівої. Вдих, руки вгору, видих, нахиляємось вниз і відпочиваємо тут. Розтягуємо видихи. Хребет за хребцем піднімаємось.
Активуємо кор. Сильні ноги. Розводимо руки в сторони, зміщуємо вагу на праву ногу і згинаємо ліву в коліні, одягаємо ліву щиколотку на праву ногу. Підсідаємо, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед. Погляд на нерухому точку перед собою для балансу. Плавно з контролем піднімаємось вгору. Робимо крок назад лівою ногою і розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка. Розтягуємо всі напрямки. Вирівнюємо ногу, зміщуємо стегна назад, тягнемось пальчиками правої руки вперед, корпусом вперед. Коли вже далі немає куди тягнутися, опускаємо корпус вниз. Ліва рука вгору, тягнемось пальчиками до стелі. Відштовхуємось ногами від землі. Згинаємо праву ногу в коліні, піднімаємо корпус, закриваємо ліве стегно, накат на праву ногу, вдих, тягнемось руками до стелі і видих. Нахиляємось вниз. Повільно сідаємо.
І з контролем лягаємо на спину, активуємо прес, так, аби не допомагати собі руками, тягнемо з пальчиками вперед і хребець за хребцем дотискаємо поперек, лягаємо на підлогу. Розводимо руки в сторони в форму кактуса, підтягуємо коліна до себе, зміщуємо таз вліво і тягнемо коліна вправо в скрутку. Дихаємо животом, вдихи та видихи однакової довжини. Повільно розвертаємо корпус по центру, зміщуємо стегна вправо і тягнемо коліна вліво. Направляємо праве плече до землі. Повільно повертаємось на спину і вирівнюємо ноги, розводимо їх ширше до країв килимка, розкриваємо пахви, а долоні дивляться в стелю. Робимо 10-15 глибоких вдихів та видихів тут. Відчуваємо підтримку землі під собою від п'ят до маківки.
Робимо глибокий вдих, починаємо рухати пальчиками. Витягуємо руки за головою, розтягуємось, так наче ми тільки прокинулись вранці, і повертаємось плавно на бік. І повільно піднімаємось. Щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, залишіть коментар під цим відео про те, як ви почуваєтесь після практики. І підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та буду рада бачити вас в наступному відео.